Дорогі наші освітяни, з великою повагою до вас, з надзвичайною вдячністю за все, що ви робите для нашого міста, дозвольте привітати вас з початком нового навчального року. Сьогодні освітній процес в Україні – це величезний виклик, а отже, робота і значення кожного працівника освіти, вони надзвичайно важливі. В очному і дистанційному форматах, в укриттях і в робочих класах ви демонструєте справжній патріотизм, сміливість, професійність та відданість своїй праці. Сьогодні все це є справедливими характеристиками великої освітянської спільноти Чернігова. В цих умовах ви залишаєтеся надійною опорою і підтримкою для ваших учнів та їхніх батьків. Бажаю всім нам максимально спокійного та вдалого навчального року. А вам, дорогі освітяни, міцного здоров'я, вдячних учнів та всього найкращого. І пам'ятаймо, що маємо можливість жити і працювати в рідному Чернігові завдяки нашим титанам, завдяки щоденному подвигу З С У. А отже, з вірою в перемогу України, з оптимізмом ідемо в новий навчальний рік.